Відомий волонтер Григорій Янченко, який зібрав понад 8 мільйонів гривень на ЗСУ, приїхав у Мукачево. 76-річний чоловік з Херсону активно подорожує містами України, збираючи допомогу для військових. За ці кошти закуповує все необхідне для захисників і доставляє на передову. Цього тижня він збиратиме донати на ЗСУ у Мукачеві.
Я хотів допомагати нашим військовим. Яким чином, я не розумів, але завдяки моїй дружині, яка допомогла мені, як кажуть, знайти свою нішу, от, і я вирішив допомагати цим, що я збираю кошти, і на ці кошти веземо бійцям те, що їм потрібно.
Дядя Гриша, як його називають, волонтерить з 2014 року. Протягом 10 років зібрав більше 8 мільйонів гривень. Підтримував людей в рідному Херсоні навіть під час окупації. У свій 74-й день народження дядько Гриша на кріслі колісному у вишиванці та під гімн України проїхався однією з центральних вулиць тоді окупованого Херсону. Зараз чоловік збирає донати, подорожуючи Україною. Відвідав Миколаїв, Дніпро, Полтаву, Кременчук, Тернопіль, Львів, Ужгород. Після Мукачева поїде в Чернівці.
Мене зустрічають і вітаються військові, які я зустрічав на передньому краї, на лінії зіткнення, скрізь, і вони знають мене, вони вітаються, і мені це дуже приємно.
Гроші збирає у пластикове відро, а помітити серед натовпу волонтера можна за прапорами на кріслі колісному та українською музикою, що лунає з міні-колонки.
Я пам'ятаю для себе, що це наша Україна, що це наші здобутки історичні, культурні, неважливо які, але це наші здобутки, наших українських людей. Дивуюся, що Україна така багата історичними цінностями, але вона чомусь не туристична мекка.
Після Чернівців він знову поїде з допомогою на передову. Дядько Гриша, попри втому, продовжує волонтерити, адже військовим, каже, значно важче.
Порівнюю свою роботу і їхню, дякую вам, слава Україні! І порівнюю свою роботу, вони не мають відпочинку, але вони воюють, вони на передньому краї. Тому я, незважаючи на, кажуть, на свою втому, я стараюся працювати, працювати.
10 років тому почати волонтерити його надихнула дружина, з якою прожив 51 рік. Зараз пам'ять про неї та бажання допомогти рідній країні спонукає продовжувати справу.